Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні підписники, шановні друзі. Ми сьогодні з вами розглянемо один приклад. Точніше, питання, яке нам задав один з глядачів. Він нас запитав, чому саме депутати місцевих рад, а це сільські, селищні та міські депутати, не виконують ті зобов'язання, про які вони казали до того, як стати депутатом. Вони розповідали, що вони, якщо їх оберуть, вони прийдуть, допоможуть, зроблять, вирішать і так далі. Але по факту зовсім інша ситуація. Як можна на них вплинути, що робити? Бо проблематика залишається, але ефекта від депутата немає або майже немає. Якась імітація діяльності. Що робити в цьому випадку? Так, це проблема. Це проблема на всеукраїнському рівні, в розумінні законодавства. Чому саме депутат Верховної Ради отримує кошти у вигляді своєї офіційної заробітної плати, а місцевий депутат, він безоплатний, він нічого не отримує. А тому, що так законодавство прописано. А воно не вдосконалене в Україні. Їм ніхто не займається. А особливо, якщо мова йде про місцевий рівень. В нашому випадку це діяльність депутата. При тому, що він ще безоплатний депутат. Ось в чому проблема. В тому, що депутат безоплатний. Як треба вирішити? Треба в першу чергу переглянути його діяльність в розумінні того, що він має працювати на постійній основі і отримувати свою офіційну заробітну плату. Для цього треба змінити законодавство, щоб депутат місцевої ради отримував кошти, офіційні кошти, так само, як і депутат Верховної Ради. Ми зараз про суми не кажемо. По факту він має отримувати кошти, це буде його мотивація. Ну, як приклад, він має працювати, депутат місцевої ради, на постійній основі і отримувати свою офіційну, я ще раз повторюю, офіційну заробітну плату. Або 3 мінімальних заробітні плати він має отримувати, або 1,5 середніх заробітних плати в межах тієї територіальної громади, яку він представляє. Або, як приклад, заробітну плату на рівні виконавчих органів тих працівників, які працюють в виконавчих органів сільських, селищних або міських рад. Бо це буде вже інший рівень депутата. Він буде знати, за що він буде виконувати відповідні доручення виборців, виконувати свою безпосередню діяльність, і відповідальність буде інша. Звіт буде інший, інформування буде інше. Все буде по-іншому. Бо коли депутат отримує кошти, Зовсім інше відношення як у депутата, так і відповідно у виборців. Якщо прочитати діяльність депутата, що він має виконувати, то у нього дуже багато функцій, дуже багато обов'язків. Але при цьому він не здійснює все те, що йому належить. Бо, як ми визначились, проблема безоплатності. Можна привести приклад, якщо людина буде працювати і при цьому не буде отримувати кошти, яка ефективність від цього працівника? Жодної. Він не буде робити все те, що потрібно робити, вже не кажучи про результат. Так само і депутат. Депутата треба мотивувати, а це кошти, це фінансова складова. Тобто в законодавстві треба прописати таким чином, щоб депутат місцевої ради, це або сільський, або селищний, або міський, мав заробітну плату офіційну і, відповідно, критерії відповідальності за свою безпосередню діяльність. І мають в цьому брати участь виборці стосовно того, що депутат виконав, чого він не виконав, і що буде за те, що він не виконав. Тобто громада має співпрацювати і має впливати в першу чергу на те, яким чином депутат здійснює свої повноваження, виконує доручення виборців. І при цьому, яку він несе відповідальність, бо він буде отримувати кошти, офіційні кошти. Бо депутат місцевої ради, якщо прочитати його обов'язки, він зобов'язаний в першу чергу додержуватися Конституції України. Це розписано в його обов'язках, в його повноваженнях. Він має брати участь в роботі ради, в постійних комісіях та інших її органів, до складу яких він входить. Всебічно виконувати їх рішення. Наступне питання. Депутат має виконувати доручення ради, органів відповідних, сільського, селищного, міського голови, інформувати їх про виконання цих доручень. Це робить депутат. Про це він звітує, яким чином він виконав доручення відповідної ради, наприклад, або її органів, або самого сільського, селищного, міського голови. Мабуть, ні, такого немає. В більшості депутати звітують, як вони використали так звані депутатські кошти і на що саме. Оце їхня вся діяльність. Можливо, є якісь виключення, але в більшості вони звітують про виконання, про використання депутатських коштів для вирішення якихось проблем на своєму виборчому окрузі виключно.
Ось проблематика в чому. Безоплатний депутат. Треба змінити законодавство і надати депутату офіційну заробітну плату. Питання яку, в якій кількості, це питання риторичне. Це треба обговорювати. Але треба в цьому питанні розбиратись. Треба цим питанням задаватись. Але, на превеликий жаль, ніхто цим не задавався. От і результат сьогодення. Депутат безоплатний, і результату ніякого немає. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили цю тему, тільки поверхнево обговорили. Ми можемо до неї повернутися, але проблему ми вияснили, з'ясували. Тому, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми для вас далі працюємо і висвітлюємо всі необхідні моменти стосовно нашої з вами життєдіяльності. Всім вам дякую, до нових зустрічей.